Вітаю вас, друзі! Vorotniak на базі. Сонце, спека, але це вже не літо. Це вже кінець вересня, друзі. І ось така погода. Це е, погода, на яку ми з вами заслуговуємо. Чесно кажучи, е, мабуть, що гріх скаржитись, тепленько, класно, але не для риболовлі. Хочеться трошечки е, похолодання, трошечки, трошечки, щоб водичка охолола і рибка почала клювати. Насправді, можливо, так воно і є. Я тиждень не ловив, я був на Львівщині, їздив на змагання, на черговий сезон спортивний стартанув. От, і насправді зараз от, я скучив, скучив по нашій рибці, по щучках, судачках, окунцях різних. І маю прихований оптимізм, що все буде добре. Як не крути, біологічний годинник має у риби працювати, тож не бачу жодних перепон з приводу біологічного годинника, щоб рибка клювала. Кінець вересня, щука має вже бути більш активною. Тож буду стартувати з неї, а на неї я поставив сьогодні дуже цікаву приманку. Вкотре стартую з цього воблера, це Стіз Minnow сто десять. Хочу все ж, все ж таки, ну, вже нарешті до щуки трошечки ближче дотягнутись. Була одна нещодавно, кілька відосів тому, от, але, ну, скажімо, це поки не закономірність, поки вльотна. От, Calamaretti вісімдесят восьма, Екзіст чотиритисячний. І продовжую ловити на ту саму розмотку, яка і була. Monster Game дев'ятижилка. Дуже він мені подобається, друзі, прям дуже. Шнур реально коштує своїх грошей, і я приємно задоволений. Не сатається він так, як це роблять більш дешеві шнури. От. І при цьому, при цьому дуже класно він тримає. От прям те, що потрібно. Єдине, що я постійно користуюсь кондиціонером для шнурів. Ну, власне, і вам теж раджу це робити. Це робити треба наступним чином. Ми от умовно половили, я котушку знімаю з е, спінінга, дістаю спрей, пшикаю на шпулю, кладу шпулю, е, ну, катушку кладу в чохол, закрив, все. Не треба нічого просушувати, нічого не треба оце займатися фігньою. Потім їду на риболовлю. Я от дістаю катушку, яка мені потрібна на сьогоднішній риболовлі. Да? Я беру катушку, перед тим, як покласти в бакан, я її відкриваю, пшикаю спреєм, поклав, Закрив, і поки доїду до риболовлі, там, ну, година, інколи півтори-дві, процес полімеризації відбудеться. Тож, от таким чином у вас шнури завжди будуть служити набагато-набагато довше. Раджу перевірити. Ну, а я тим часом буду перевіряти, що у нас клює. Щука. Чи окунь, чи судак, чи нічого, чи все разом. Погнали! Так цікаво, друзі, відбувається останнім, е, останнім часом, останній місяць. Е, досить часто я змінюю <laughs> вподобання по риболовлі. Ловлю у нас то твічом, ловлю то джигом. І з далекої відстані, з близенької відстані. Потім хопа, поїхав в Карпати, там стрім. Зовсім інша динаміка, зовсім інша риба, зовсім інші снасті, інший підхід, інші приманки, все по-іншому. Приїжджаю знов перемикатись на окунців, на судачків. Потім хопа, а рійка почалася, а там ще інші снасті, ще інший підхід. Коротше, і зараз, от бачите, знов, знов наші щучки. Ось, ось така історія. З одного боку, дуже класно, дуже, е, скажімо, адреналіністо, а з іншого, для того, щоб був результат кругом, то треба займатися цим досить глибоко. Ну, власне, так, як я і займаюся. І скажу я вам, не так це вже і просто, як здається з першого погляду. М'язова пам'ять, звісно, що все згадує, все пам'ятає, але перемикатись інколи буває не дуже просто. Хоча це все не дуже просто, воно триває е, першу, мабуть, півгодинки. Є, друзі, ти що? Щука. Офігеть, я думав, що це не покльовка, це думав, що фігня якась. А то видалась покльовочка. Опана, опана. Щучка, щучка на базі. Опана. От як ти трусишся, подругу, почекай. Яка же ж класна, подивіться. Оце діло. Оце діло. Опа, як взяла. Зверніть увагу. На середній трійник. В замочок без Без шансів. Я, я так і знав, чесно, що вона зірветься, але для того, щоб її зняти, мені треба було її перекласти в іншу руку, друзі. Якщо б я її не переклав в іншу руку, то я не мав би нагоди її зняти. А вона робить, вона робить вітер. Ну нічого, щучечка. Зараз я тебе зніму, подруга моя. Я тобі дуже сильно вдячний, що ти клюнула. Сіла взагалі без шансів. Ні на які сходи взагалі тут навіть не може і мови бути. Все, щучка зараз буде відпускатись. Так, ну що, друзі, ось така у нас щучка. Перша на сьогодні, красунька, давай. Давай додому. Додому. Чікунан. Додому. Хто у нас? Оп, все. Додому щучка у нас пішла. <clears throat> Да, бачите, стала, стала покльовувати. Ну, з одного боку, е, можу сказати, що я розраховував, що буде щучка клювати краще, ніж це було попередніх разів, а попередніх разів, нагадаю, ніхрена вона не клювала. От, але не думав, що прям з першого, <clears throat> з першого місця. Звісно, це може бути оманлива історія, як вже було не раз, коли на початку риболовлі типу все йде круто, а по факту отак воно і лишається, як і починалося. Але тим не менш, цей воблерок вже дві щучки зловив. Я його нещодавно дістав з пакуночка, так що це взагалі свіжак. Ну, круто, круто, рибка є. Давайте ловити ще. От вам і старт риболовлі. З третього, четвертого закиду щучка на базі. Вже позитив. І не дарма в мене був оцей оптимізм, який я відчував ще з самого початку сьогоднішньої риболовлі. Дуже, дуже хочеться, щоб так тривало і далі. А походити у нас, по суті, місце є. На паузі щучка підвисла, я відчув покльовку, але от якось, мабуть, я вже трошки і підзабув, що таке покльовка на твічку. Що вона може бути абсолютно різною. Не лише хачаме, а ще й і отак, власне, як і відбулося. Вона, а, можна сказати, вдихнула цей воблер на місці так, фу, і на місці і лишилась, без подачі. Звісно, що я відчув Момент, коли вона схопила приманку. Але він був без різкої якоїсь е, серйозної подачі. Да, травички ще вистачає. Але ось я дивлюсь, принаймні на перший погляд, нема такої трави паскудної, яка, е, як оці нитчасті водорості, яка е, лишається на гачку. Хоча є, є вона, вон бачу, в воді, її стало значно менше, але тим не менш вона все одно ще є.
One hour later.
От бачите, друзі, як відбувається. З першого місця клювака на і двісті метрів болтачів. Я вже поставив інший колір того самого воблера з тізочка, з тізця. От, колір, який приносив просто суперстарні результати. Хоча не в кольорі суть. Але все одно поставив легенду. Ну і де ж та щука? Зазвичай, коли з вами розмовляю, одразу якась покльовка відбувається. От я, чесно кажучи, трошки на це розраховую. Звісно, що не так палко, як, мабуть, в жовтні буде це все діло відбуватись. Але все одно, хоч трошки, але розраховую. Так, туди ще разок закину, туди. Ну, не знаю навіть, що поробиш. Ну, взагалі нічого нема. Ну, що ж таке? Що за фігня? І старт же ж був непоганий, дуже непоганий. Одразу щучка. І ще й так класно сіла. І взагалі нуль. Дуже багато трави. Ще вона не зовсім попадала. Ех, о, бачите, от з кожним разом дістаю оці нитчаті водорості.
Опана, є. Є. Дочекався, слухайте, і це наче, наче більшенька. Це наче зовсім непоганий. Да, це дуже непоганий варіант. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 подругу. Тихо, тихо. Це дуже непоганий варіант. От що робить, бачите? Тихесенько. Співає он шнурок на, на вітру. Взяла на коротку, тому зараз треба її трошки-трошки більш обережно, ніж зазвичай витягти. Ой, хороша, хороша пані. Пані щучка. Пані щученка. Ох, яка же ж вона непогана. Ох же ж, яка вона непогана і дуже довго очікувана. Ну, давай, йди. Іди до мене, така. Така, дивіться, така. Ох, яка чудова. Трьоня. <laughs> Трьоня, трьоня. Трьоня моя золота. Давай. Та ну почекай вже. Трошечки поплавала, зараз попозуєш, тебе відпущу, трьонька моя. Чудова. Давай, іди до мене. Іди, іди, іди до мене. Давай, отак от. Опана. О, бляха. Не мала. Не мала. Ох ти, що ти будеш робити, ну? Чекай, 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 подругу. Я тебе зараз візьму однією рукою, дуже незручно. Ось, дивіться, яка красунька. Ху-ху-ху. Yes. Yes. Опана, яка краса. Йоханий ти бабай. І дуже погано, що нема нікого, щоб хтось мене підзняв. Ну, блін, нікого нема, щоб хтось мене підзняв, але є я, підзніму сам. Ну, друзі, це трьошечка. Це трьонька чудова, подивіться, яка. Яка офігенна. Просто супер кайф.
О, подивіться, друзі, скільки ж тобі сили, красуня. Яка чудова трьоха. Супер. Ну, фух, що і сказати. Давайте будемо відпускати її. Ах, фух. Да, трошки, трошки поморив я тебе, подругу. Тронічки, тронічки поморив. Але нічого, ти відійдеш, зараз попливеш. Да? Попливеш? Попливеш. Куди ж ти дінешся така? Опа! Давай. Фу-ху-ху. От так, друзі, перша трьошка є. І все це, друзі, не дарма. Трьонька на базі. Це вже друга щука за сьогодні і друга покльовка. Що характерно, взяла дуже класно. Цього разу все відчув, все офігенно. Взяла неподалік берега, і це означає, що ну, вона вже активізувалась. Минулого разу, коли я був саме на цьому місці, нічого в нас не сталося. Ми проходили в холосту, жодної покльовки на двох за цілий день. А сьогодні от я один і вже дві е, реалізовані покльовки. І друга щука дуже крутого розміру. Друзі, я вражений. Фух, за плечами в мене був бакан, я його так поспіхом зняв. Ну і ось воблерок, який вже в мене наловив стільки щук, що просто піпець. Зараз зачепився він, щука тут тіліпалась непогано. Ось в такому кольорі сті сто десять в мене працює. Не дарма я його поставив. Супер круто. У, так. Так, ну що, погнали, попробуємо ще. Може, щось і буде. Я так зрозумів, що сьогодні покльовки щуки будуть не дуже частими, але е- результативними. Дуже, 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 дуже мене сильно потішила остання щучинка. Остання на, е- на дану хвилину. Я сподіваюся, що сьогодні ще вдасться зловити щучинку. Але та, яка клюнула, була просто чудова. За осінь я крупніших не ловив. Та і за весну, мабуть, також. Це взагалі, мабуть, найкрупніша щука цього року.
Да, друзі, так, так воно і є. Поки що це найбільша щука цього року у мене. Добре, це, це чи погано, я не знаю. Але це факт. Водичка холоднішає, щучечка покльовує. І скоро, чим менше буде трави, тим буде краще. Але не все так райдужно, як е, здається на перший погляд. Коли трава повністю впаде, то і рибі стояти буде ніде. Вона піде на глибину. І твічка закінчиться. По суті, по суті, твічка буде не так вже в нас і довго. Вона, мабуть, буде до, ну, ще місяць, мабуть, до початку листопада. Пізніше вже трава впаде, ну, якщо буде все як зазвичай, за нормальних умов осені, а не так, як цього року, що тридцять градусів в кінці вересня. Травичка попадає, щучка відійде на глибинку і будемо вже її джигом маслать. А це теж ще те задоволення. Да ти що? Є! Є, друзі, ще одна. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ух ти що, який свічечка. Все як треба, все зі свічечкою. Ох ти, йоханий бабай, як вона небезпечно сіла там три трійника. Ах, я вже разок попався. Попався жереху. На трійник я вже не хочу. Так, щучка, вибач, я тебе трошечки притисну. О, третя. Оце так діло. Взяла, як я називаю, на розкарячку.
Вліз один трійник і в плавець. Досить глибоко, другий за башню. Власне, це те, чим вона взяла. Та ну йоханий ти бабай. Як же ж тебе, подругу, зняти? Ти ж так прям бляха-муха прилипла туди. Да, не зійшла б вона за жодних обставин. Насправді, насправді легше, ніж я очікував. Легше, ніж я очікував. Да, ця вже взяла, мабуть, з найкрутішої покльовки, яка взагалі сьогодні у нас була. Кілунька, кілунечка. Почекай, подругу, я тебе розправлю, красиво покажу. І попливеш. Ось така кілунька дніпровська, осіння, воблерна кілуня. Що, попливли? Попливли? Тихо, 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 я тебе зараз поправлю, щоб ти все було з тебе чудово, щоб мені ніхто із глядачів не сказав, що я якийсь негодний. Все, щучка попливла. Ох, друзі, ох, друзі, яка чудова штука. Яка чудова штука, яка чудова щука. Скрутку мені трошечки зарепала. Страшного, мабуть, що нема нічого в цьому. Зараз я її поправлю. І фу-фу-фу-фу. Ось вам і воблерок, ось вам і стізець. Мій улюблений. Що мені, друзі, надзвичайно подобається, це е, жадібність покльовки. Клює щука чудово. Чіпляється чудово. Ще жодного разу у мене не було, щоб якось вона хріново сіла. Всі три рази без шансів, без жодних прям взагалі. Навіть там без е, яких-небудь варіантів. Спершу щука сіла за е, середній трійник в замочок. Друга щука сіла е, двома трійниками за м'яку частину знизу пащі. Ну, а третя ви бачили самі. На розкарячку, за плавець і за пащу.
Ну що, ще, ще буде? Чи, чи буде ще щука, чи буде? Я вже так прям роз'ятрився. Щука — це кайфець. Десь трави більше, десь трави менше, але є вона кругом, друзі. Є трава кругом ще. А в траві ховається щука. Починає вже з неї вилазити, в неї ця хованка у вигляді трави все з кожним днем менше і менше стає. Ну, вон знов, знов зачепив. Ну, нащо мені та трава? Мені щука потрібна, ну, а не трава. Так, я вже пройшов всі щучі місця. І, мабуть, треба, треба вже займатися судаком. Треба займатися судаком. А зараз трошечки ще пройду, ну зовсім. Да, трави до хрініща. І сонце в обличчя. Ну, хоча з іншого боку, хоч засмагу свою, яку я е, отримав на Львівщині, трошечки, мабуть, е, випрямлю. Це один з, я так дивлюсь по прогнозах, з останніх на найближчий час шансів зрівняти засмагу, щоб я не ходив як єнот. Ну, що вам і сказати, друзі? Мабуть, час переходити на судака. Пройшов я доволі довгу дистанцію, десь приблизно метрів, ну, метрів чотириста, і перевірив все на наявність щуки. Як ви бачили, вона є. Не в тій кількості, в якій хочеться, ну, нема, нема взагалі там здорових якихось меж і кордонів у рибалки. Йому хочеться завжди чим більше, тим краще, але тим не менш її нема стільки, скільки хочеться. Але вже є хоч трошки. Три щуки, я думаю, що це, ну, наразі дуже крутий результат, прям супер крутий. І одна щука, ну, трьошечка, це прям кайфець. Дві кілухи, одна трьошка, от, от п'ять кілограм своїх <laughs> я сьогодні і зловив. Звісно, що все відпустив, ви бачили самі, але ем, Приємні згадування, приємні моменти виваджування і е, надзвичайно круті емоції, звісно, що залишились. Власне, за ними ми на риболовлю і приходимо. Е, відпрацював Стіз Мінноу сто десятий, от в такому чудовому кольорі. Ви його добре знаєте, а я його дуже люблю. Ну, я думаю, що на сьогодні все. Е, зараз буду ловити судака, це вже буде в наступному відосі. Ну, звісно, якщо я зараз щось тут е, зловлю, тому що варіанти бувають різними. Е, так що, щоб не пропускати подальший відос, подальші відоси, неодмінно підпишіться на мій канал е, Just Now. Е, І обов'язково, якщо вам сподобався цей відос, натисніть на вподобайку і напишіть якийсь приємний коментар. Буду дуже вам вдячний, друзі. Вам це не коштує абсолютно нічого, а мені, ну, просто дуже приємно і е, надихає на наступні відоси. З вами був Володимир Vorotniak. До зустрічі тут.